Друзі, вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочинаю його зі свого ранку, з мотивації на спорт. Я щоранку вже протягом 3 місяців, не пропускаючи, роблю ось такі невеличкі ранкові руханки, десь по хвилин 40. Раніше я також завжди робила, але бували ранки, що я пропускала, лінувалася. А це я для себе вирішила, що пропускати більше не буду, буду щодня робити, і результат, звісно, не дав себе довго чекати. Десь загалом через 2 місяці мені стало набагато легше, моя спина задоволена тим, що я щодня роблю ось такі невеличкі вправи. Вправи ці зможе виконати будь-хто у будь-якому віці, вони дуже легесенькі і прості. Тут я ще навіть вирішила трошки потанцювати. Ось і продовжую далі робити ось такі невеличкі розтяжки. Словом, розігрівати своє тіло, щоб воно мені було потім вдячне за це. Є такий канал Віктор Чолій, я з нього дуже багато взяла вправ і, можна сказати, з декількох відео собі зібрала такі, які мені підходять і які мені реально допомогли. Знаю, що багато хто із вас вже знає про цей канал, хто не знає, то заходьте. Це не реклама зовсім, це моя особиста рекомендація, бо дійсно канал дуже класний і дуже гарні там вправи, які може виконати будь-хто і у будь-якому віці. Все, я готова і налаштована на новий день, і настрій в мене також вже гарний, ну і, звісно, енергії набагато більше, ніж коли я встала зранку.
Сідаю вже снідати, як завжди, в мене улюблений мій сніданок – тости. Зробила в тостерниці грінки, сир по типу Філадельфія вершковий, далі в мене там авокадо ще є. Я його завжди перчу трошки і посипаю паприкою солодкою меленою. Потім в мене ще листя ось такого салатику дрібненького і зверху яйця, як завжди, в мене ріденьке, я люблю. І сідаю насолоджуватись кава, звісно, з пінкою смачною, куди ж без кави. Ранок завжди починається з кави. Тому всім смачного, хто зараз також зі мною їсть.
А зараз буде швидка мотивація на прибирання. Зазвичай це роблю перед вихідними днями, коли чоловік має приїхати, щоб звільнити вихідні дні і провести час з сім'єю. Але на ці вихідні чоловік не приїздив, він приїде трошки пізніше, то я вирішила зробити це в суботу. Я маю на увазі саме таке прибирання з витиранням пилу, з протиранням підлоги. І, як зазвичай, починаю з того, що спочатку пилосошу все сміття, можна сказати, а тоді вже стираю пил, ну а далі мию підлогу.
Дуже швидко, тому що квартира невелика, тому не займається багато часу. Вирішила зняти також для вас, тому що знаю, що ви також любите мотивації, а в мене вже давненько її не було. Та й сама я мотивуюся зазвичай ось такими відео. Буває, ну зовсім така лінь щось робити, але потім подивишся ось так, як хтось прибирає, і все, встала і почала щось робити, а далі воно вже якось само собою йде і якось і хочеться все робити. Дістаю з-під ліжка ось ці гантелі, Владік, які мені поставив. Частину ми звідти забрали, попросила його тим, що він не займається, скласти хоча б у диван, а ці він постійно займається, тому мусять тут бути. Нас нема просто куди їх поставити. В дитячій, якщо поставимо, там взагалі не буде вже де пройти, можна ще й ноги побити об них. Ось тому стоять в мене під ліжком. Але для того, щоб там помити, звісно, потрібно їх дістати. Проходжуся далі в коридорі, в дитячій також вже попилососила, там Владік був, тому не знімала. Він не хоче, щоб я його знімала, підлітки, самі розумієте, мають своє право голосу. І також пробігаюся у тамбурі загальному нашого з сусідами. Ось часом вони пробігаються, часом я. В кого є час і можливість, то це робить.
And it will turn out all right. Ooh. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. So in time, I will find all the things I'm looking for. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need.
Пробіглася по всіх горизонтальних поверхнях, постирала пилюку з підвіконня і взагалі з усіх меблів. Ну, а далі буду мити підлогу. Мию зазвичай я засобом для миття підлоги. Дуже люблю, коли потім стоїть гарний аромат в кімнаті протягом дня. І взагалі потрібно гарно відмивати підлогу, особливо зараз, коли отоплювальний сезон, бо отоплюють тут часто будинки за допомогою дров або вугілля, і дуже часто є такою проблемою, що підлога вдома просто покривається таким сірим нальотом, тому потрібно гарно її вимивати і частіше протирати від ось цього пилу і цього бруду.
When you hit the ground, I can recall the time and place.
On a midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock to the days of old. Back to the days when all the things we knew were made of gold. As the world moves on, time sings a song. Uh-huh. In the old neighborhood. As the clock strikes one, the memory lives just as it stood, like a quiet dream. The shadows of that time are cast beneath the streetlight beam. As the world moves.
Ну а далі я йду, закладаю прання. Не подумайте, декілька днів в мене була перерва, я не прала, бо так виглядає, ніби я тільки те й роблю у відео, що перу, більш нічого не займаюся. Насправді я декілька днів вже цим не займалася, не прала нічого, тому в мене дуже вже багато назбиралося, і білого, і чорного. Ну і розпочну, звісно, з білого спочатку. Все зразу не закладала, бо не люблю, коли переповнена машинка, а лише частину, ну а потім поперу ще одну частину.
Ой, як я люблю, коли чистенько, коли протерта особливо підлога. Мішелька лежить, як завжди, в ліжечку. Відкриє віконечко, щоб запустити свіже повітря, поки ще немає ось цього на вулиці, не палять дровами або вугіллям. Особливо, коли палять, то це жесть. Такий запах стоїть. У нас, бачите, яка погода? Сонечко світить, але насправді дуже холодно. Писало, що 5 градусів відчувається як 1, тому не жарко. А я люблю дуже, коли поприбираю, ось так вже все зроблю, попити чайок або каву зробити. Зараз піду, зроблю щось. У нас є панатон, ось дуже калорійний, шоколадом. Владик каже, що хоче чайок, я йому зараз поставлю чайок, а собі зроблю каву. У мене ще кавомашина дуже проситься, щоб я фільтр поміняла. А це так не швидко робиться, бо треба промивати кілька разів. Запускати, промивати і так багато разів робити. Все одно треба це зробити, бо інакше воно буде постійно мені світитися і нагадувати про це.
Door, I was looking round for, didn't know it.
Had everything I needed. You try to give me all the clues, hoping I would see the truth.
Зробила собі еспресо. Знаєте, я не настільки, ось, наприклад, в день хочу попити кави, як просто сам ось цей процес, що сісти, розслабитися, попити. Тому я роблю еспресо, бо багато не хочу. Сам цей процес, дуже я кайфую від самого процесу. Дивіться, я вам так і не показала ось цю свічку. Я її постійно запалюю. Ось цей гніт, він дуже класно тріскотить, коли розгоряється. І дуже гарний аромат стоїть в кімнаті, приємний.
So cold. Wish I could go back to what we were. Know that I was stupid, I was but a fool then.
Не знаю, чи вам чути.
Blew it, losing what we were. Started out the perfect way. Stayed in bed for rainy days. Didn't know it. Had everything I needed. And when I think of all the times I got it wrong and let you down. Didn't know it, but what we had was perfect. Couldn't see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could go back to where we started. Wish that I could find
Поставила вже варитися обід. Буду варити борщик. Тут засмажку вже зробила. Картопля в мене вже поварилася, зараз буду закидати і буде готовий обід. У мене ще в планах сьогодні йти робити нігті. Прання зараз достирається, також його розвішую.
somewhere down the line. There's a chance to get it right. Say I'm not alone. Oh, maybe there's a place and time. Maybe there's a chance to find a way to come back home.
Так, все. Можна діставати. Попралося і закладати нову. Ще закладу ось це біле і все. У мене ще чорне є, але в мене не буде де його розвішувати, тому лише біле поперу сьогодні.
I'm looking up from
Window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow.
Я, до речі, мілку білизну вішаю на батарею. Ви колись мені писали, що більше нараховується оплата за комунальну. Але я питалась колись власниці, вона платить за все. Вона сказала, що ми входимо в норму, в яку ми завжди їй даємо за комунальну. Я не знаю, яку суму виходить за комунальну, можете мене не питатися, бо ми даємо їй просто одну суму за все. І за те, що знімаємо, і за комунальну, а вона вже розподіляє. То вона казала, що ми входимо, тому я сушу на батареї. Більше не виходить. Так що ось так. Все, борщик вже зварився. Сьогодні в мене вийшов якийсь мега насичений такий хороший бурячок був. Будемо обідати, і я буду збиратися, бігти на нігті. Так, я вже вибігла, біжу на нігті. У нас вже темно на вулиці, 5:30, це я зайшла в підземний перехід, тому тут трошки видніше. На вулиці, до речі, не дуже холодно. Я думала, тут холодніше. Пізніше покажу вам, що зробила. Так, друзі, наша вечеря. Зробила роли звичайні, тут огірок, креветка, сир Філадельфія по типу. І зверху поставила авокадо, бо забулася його поставити всередину. І ось тут ще такі просто сир і креветка. Посипала зверху кунжутиком, соєвий соус, звісно. І ще ось такий в мене є, це солодкий індонезійський соус, але ця бутилка не від нього. І соус теріякі також любимо додавати. І ще дуже любимо ось такі чіпси норі, дуже смачні. До речі, в них також, я показувала, колись можна загортати сир, точніше рис, сир і рибку, і їсти. Ось так, дуже вони смачні. Є ось васабі і є класичні. Взагалі вони ще є з теріякі дуже смачні, і є ще гострі з перцем. Но мені найбільше подобаються класичні і з теріякі. Вчора ввечері я вже пізно прийшла, було дуже темно. То покажу вам сьогодні, як мої нігті зробили цей раз. Не знаю, камера, можливо, як завжди, не передає, але дуже гарний колір. Такі переливаються. Ввечері взагалі, як світло світиться, то вони так переливаються гарно, світяться. Якби сонечко на вулиці, теж було б дуже гарно. І наліпки зробили ось тут. Чомусь розпливається, як то фокуса немає, не знаю, що в мене з камерою, треба подивитися.
Дуже гарно вкоротила, бо я і довгі нігті несумісні. Я така швидка дуже, в мене все горить, кипить. Я просто їх повідбиваю, мені незручно. Такі акуратненькі, маленькі люблю. Гарно, мені дуже подобається. Осінні такі я захотіла. Так, я зараз буду пекти тортик. Вже показувала вам на каналі ось цей осінній пиріг чи тортик, як його назвати, з сиром і гарбузом. Дуже смачний виходить. І зараз буду його робити ось в цій формі, а далі покажу, що з цього вийде.
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. Where some glow due to radiation, two heads where
Цей раз я додавала цедру лимона і сік лимона, бо минулий раз я додавала апельсин. Хочу спробувати ще з лимоном і пару капель екстракту апельсину я все одно додала. Цей раз якийсь в мене дуже густий ось цей білий шар вийшов, але все одно виклала, все добре. Зараз відправляю випікатися і буде дуже смачний тортик у мене. Включила собі на фоні різдвяну музику, <laughs> вже в мене якийсь такий починається різдвяний настрій новорічний. Хочеться якось собі ось так підіймати настрій. Завжди чекаєш цього свята, бо очікуєш, що станеться якесь диво. Так з дитинства якось завжди було. Хоча щороку диво особливо так не відбувається. Хоча ми всі дуже чекаємо і хочемо, але, на жаль, реалії трошки інші. Та все ж надіємося і віримо в те, що буде все дуже добре. І тому включила собі на фоні музику. Буває, що включаю дівчаток, а цей раз вирішила ось таку спокійну різдвяну музику послухати і все перепрасувати, бо люблю перед робочим тижнем, щоб все було вже готове. Розвішую все на вішаки і відправлю у шафу, яка в мене в коридорі стоїть, бо це єдине місце, де можна там зберігати в такому вигляді одяг. Тому дуже класно ось це все зробити завчасно, щоб вже потім, коли вже починаються робочі будні, то не думати про це.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other.
Магазин SINSAY. Зайшла подивитися на різдвяний декор, бо одразу його видно здалека. 16 злот, ось такий будиночок. Погуляю трошечки, надивлюсь на цю краси. Такий олень. Так, немає ціни десь на оленя. Але є ще ось такий ведмедик дуже гарний. Він такий миленький. Де ціни? Не бачу цін. Ой, який смішний. Так. І тут немає ціни. Куди вони всі ціни поховали? Напевно, такі великі, що не хочу показувати. Серветниця у вигляді машинки. 16 злотих. Ось така кружечка гарна. У вигляді сніговика. 18 злотих. Там, якщо що, ціни в гривнях також написані. Ось така гарна тарілочка, мінажниця. 26. З Санта-Клаусом ось є. Така гарна для дітей. 18. Ціни такі немаленькі. Але гарно все так. Одягу також дитячого і дорослого дуже багато красивого. Такі костюмчики дитячі. По 36 злотих. Цікаво, дорослий такий є. Кофтинки. Ось такі гарненькі. М'якенькі, хороші. 50 злотих. Дуже багато всього новорічного. Тут багато різних всяких ось таких гарненьких фігурок. Ось ця дівчинка 50 злотих коштує. Ангелочок. Ось такий смішний є ельф. Ельф 60. Ось є. А це він, напевне, опущений. А ось це піднімається на ножках. Ой, який гарний гномик. Бежевий. 70 також. Є ось такий ще. 50.
Дощечка у вигляді печива 18. Ось така гарна мінажниця 30. О, це щось новеньке, дуже гарно. 36. Така мінажниця. Ось така ще є для снеків. Для різних снеків 40 злотих. Гарненько. Ось ще є дощечка у вигляді ялинки. 18 також. О, тут багато їх різних. Ось така є. Ця коштує 18 також. Ось є у вигляді ялинки мінажниця. 36. Гарненько. Мені все гарненьке. Ось ці гарні, керамічні. Дуже гарні. Боюсь підіймати, але легенько ось так подивлюся, 30 злотих. А в гривнях 250, 260. Ось такі є більші, менші, скляні по 16 злотих. А більша 20. Також є ось такі маленькі ялиночки по 16. Срібні такі тарілочки гарні святкові по 16 злотих. Ось ціну в гривні також видно. І є ще в золоті, ну і є ще більші, менші. Так, тут різні плейсмати, різнокольорові дуже. Форми для випікання силіконові, ось там є щипці такі святкові новорічні. Так, це в нас... О, я таке люблю, дуже гарно. Залізна основа і керамічні тарілочки 30 злотих.
З листочками також дуже гарно. З листочками. Скільки? 30 злотих. А ось є ще така мисочка з бамбуковою кришкою, а там ложечка має бути, але її немає. Не знаю, чи вона просто не йде в наборі, чи вона десь всередині. 26 злотих такий. Ось така кісточка, але вона ось тут пластик. Зовсім така. Це дерев'яна з ялинкою і формочка ялинка. Ось є дозатор на кухню і разом з губкою у вигляді <laughs> ялинки. Коштує 26 злотих. Це все свічки. Ну, а зараз, друзі, хочу вам усім подякувати за те, що у вас у мене вже цілих 10 тисяч. Це так багато, для мене це дуже цінно. Я дякую вам усім за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Це дуже велика цифра для мене. Мені неймовірно приємно, що така кількість людей у мене є. Дякую вам усім. І ось з цього приводу я вирішила зробити ось такі у вигляді цифр, такі маленькі тортики. Замовила ще піцу, бо Владік каже, мама, раз такий привід, то потрібно ще й піцу замовляти. Показую вам зблизька ось цей тортик, який я вже робила, рецепт, який є на каналі. Я з вами поділюся у описі під відео. І дякую всім, що додивилися відео до кінця. Взагалі, що дивитесь мене, що коментуєте, ставите вподобайки. І бажаю всім здоров'я, миру, спокою, добра, усього найкращого. Всім па!
As we go, I wouldn't want it any other way.